Вінничанка Наталя Загродська пройшла експрес-тест на ВІЛ. Зробила це безкоштовно у мобільній лабораторії, яка сьогодні працює у центрі Вінниці на площі Європейській. Дівчина розповідає, таке обстеження проходить вперше.
Интересно, как здоровье, ну, есть у меня или нет.
Цікаво, як здоров'я.
А я как раз сейчас болею, ну, то есть не ВИЛ, а интересно просто, как раз весь организм обследую.
Чи є у мене, чи немає ВІЛ-інфекції. Я зараз хворію і вирішила перевірити весь організм.
Решила вот попробовать.
Тому і прийшла зробити ще й тест на цю недугу. Думаю, він буде негативним.
Вінничанин Олександр Чорний про безкоштовне тестування прочитав у соцмережах. Прийшов до мобільної лабораторії, бо, каже, це зручніше, аніж їхати у лікарню та стояти у черзі. За десять хвилин хлопцю озвучують результат. Він у нього негативний.
Постійно немає часу десь в лікарню сходити, провіритися. Постійно робота, навчання. Тому є можливість, чому не перевіритись.
Цьогоріч у мобільній лабораторії тестують не тільки на ВІЛ, а й на вірусні гепатити. Також тут можна зробити експрес- і П Л Р-тести на ковід дев'ятнадцять. Але вже за гроші, каже акушерка Центру інфекційних хвороб Олена Бондар.
Проводимо тестування одноразовими системами, все в нас стерильно, рукавички одноразові, все в нас одноразове. Тестуємо сьогодні на ВІЛ безкоштовно, швидкий тест на ковід сто гривень, гепатит Б С сто двадцять гривень, на Р В ми беремо сто гривень і на П Л Р ми беремо сімсот гривень. Антитіла на М І Джі, кожний аналіз сто двадцять гривень.
На ВІЛ, вірусні гепатити та на антитіла до ковід дев'ятнадцять здала вінничанка Надія Кушнір. Каже, зробила це для того, щоб впевнитися у своєму здоров'ї.
ВІЛ можна заразитися тільки трьома шляхами: статевим шляхом, через кров і через молоко матері до дитини. Я думаю, що люди повинні бути обізнані, повинні знати, і це нічого тут страшного, <laughs> якщо ти здаєш кров, щоб просто бути впевненим, чисто для себе.
Сьогодні перший день тестування. Мобільна лабораторія працюватиме тиждень. Таку акцію зорганізували до Дня пам'яті померлих від СНІДу, каже лікарка-епідеміологиня Центру інфекційних хвороб Інна Дить. Додає, торік на Вінниччині від цієї недуги померло п'ятдесят дев'ять людей. Нині на обліку у їхньому центрі перебуває більше трьох тисяч хворих. Це, каже Інна Дить, більше аніж дві тисячі двадцятого року.
Тестування – це перший крок до того, щоб звернути увагу на свій стан здоров'я, тому що в зв'язку з пандемією, на жаль, ми бачимо, що менше населення тестується, менше надається така послуга, а вже ті пацієнти, які потрапляють для лікування ВІЛ-інфекції або СНІДу, це люди в дуже важкому стані, і потрібно приклати дуже багато зусиль, щоб повернути людину до звичайного стану свого життя.
Сьогодні близько сотні вінничан пройшли тестування на ВІЛ. Поки що без позитивних випадків, каже Дить. Мобільна лабораторія на площі Європейській працюватиме протягом тижня з дванадцятої до сімнадцятої години, а також біля центрального та залізничного вокзалів. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.